Ви знаєте, є радість досконала. І про радість можна багато говорити. І ми знаємо, є люди, які радіють, я знаю, я такий приклад навожу, знаєте, колись я йшов в армію, а тоді така мода була, ну такі волоси заводити длінні. І хлопці в місті, я їх знав, вони такі були, як кажуть, блатні, да? І модні. І вони, знаєте, вони такі героїчні були, але потім підстригли всіх на лисо, і ми всі одинакові були. І одягнули нас таку, знаєте, ну, ви знаєте, воєнну форму, що ми потім дивилися, бо привикли до гражданської одежі. І от дивишся і шукаєш, де ж то той, бо всі в зеленому, і не поймеш, де хто. Всі одинакові стали. А потім, коли почали нас вести, і поїзд вже сюди на Сєвєрний Урал направився, вже далі відвезли від дому, були здорові хлопці. Я знаю, коли ми навіть там обідали, то один тако 10 яєць, то він тако закинув навіть, ну він такий здоровий був. І так себе й видавав. І потім, окрім того, він багато. Я просто дивився на його, що він такий, і навіть їсть так багато. Але я потім, як від'їхали далі, там вони почали ще тими емоціями своїми грати. А тут уже воєнні прийшли, і сержанти, і вони випили трохи, там офіцери, і кажуть, ти почекай, ми тебе там. Як вони тільки словами його взяли, він вже сидить плаче. І вже покинулись ті всі емоції десь поділися. Все те покинулось. Потім приїхали туди, там, знаєте, зранку до вечора, тоніровки, гонять. Вони кажуть, я вішатися буду, я убігати буду. Я вже слухаю між ними, кажу, хлопці, терпіти треба. Треба це все перенести, ми пройдемо все, потім прийдуть інші, і воно все заміниться, треба триматися. Знаєте, я що так говорю? То що ми люди, наша радість досконала від Христа, не від людей. Люди мають там якусь таку радість, і поки музика грає, то топають ногою, чи ще щось роблять. А тільки ето й в землю дивляться. А християни, вони, коли і музика грає, вони знають, що це славиться Господь, і краще грати і знати, для кого грати, аніж грати і не знати кому. Славити того, хто створив небо і землю, і дав нам життя. І Він може його забрати, і ми його славимо. І наша радість досконала від Христа, не від людей. І буду славити розумом, буду славити духом, буду співати розумом, буду співати духом.
Ми маємо знати, що є Дух Святий, є сила Божа. Це не просто зібралися ми тут релігію проповідувати чи іще щось. Але живого Ісуса Христа, який міняє наше життя, який хрестить Духом Святим і вогнем. І в його в руках є віячка, він буде перечищати. І через те ми повинні вже починати працювати. Ми зараз на тоці. Знаєте, що таке тік? Тік, і він віячку. І ми приходимо на цей тік, і тут є, знаєте, віячка, то там такі струменя вітру, коли крутять її, струменя вітру, і то є все, мусор той відлетає. А пшениця, вона падає, вона на місці, вона відбірна. І навіть Іван Хреститель каже, зробіть, вчиніть гідний плід покаяння. Гідний плід. Ви знаєте, що таке гідний плід? Ви знаєте, що таке, коли сіють? Гідний плід, це навіть кажуть біологи, відбирають це відбірне зерно і кажуть, там схожість, 98, на 100 так не дають, бо ми самі господаруємо, сіємо, і наскільки я знаю, чи буряка насіння 97%, ну воно провірене, це гідний плід, це сильне насіння, це не злякане насіння. Це не тому, що він фізично сильний, чи ти хлопець, чи дівчина, може ти слабосильний фізично, але з тобою, якщо Господь, то ти дуже сильний. З тобою Ісус Христос. Але до цього треба прийти. І сьогодні віячка ця Духа Святого, вона буде працювати. Вона працює, і хто уважно слухає і знає, що не просто прийшов, але запросити Ісуса Христа, бути з Богом, бути з Ісусом. Тому що сатана, він, знаєте, хитрий, він сильний, він обдурює людину, він сильніший від людини. Але Ісус сильніший від сатани. І як ми запрошуємо Ісуса, йдемо за Ісусом, то сатана втікає. То все одно, що хлопчик іде своїм татом. І тато його захищає. Отак ми з Ісусом Христом. Чи ти хлопець, чи дівчина, чи жіночий, чи чоловічий, чи ти слабосильний, з тобою Ісус. Ми сповнюємося силою Духа Святого, а вони сповнюються силою зла. З нами сильніше те, що з ним. З нами Дух Святий. Але ми маємо провіритись, якого ми духа. Подивитися, розібратися в собі. І через те ми сьогодні в собранні, через те ми в домі молитви. Серед нас є Ісус Христос, і хай Бог благословить нас. Ми зараз будемо слухати псалом Євангелія. Тоді візьми ту книгу Божу про Євангеліє, де ми говорили любов. Бог є любов, і Ісус, коли прийшов, і Він залишив Євангелію, блага звістка із неба, щоб познайомити нас з вічністю, що життя не кінчається на кладовищі, що воно продовжується, і що нам потрібно зробити, щоб бути з Господом.
В Євангелії все написано. Створить гідний плід покаяння. І це насіння дуже сильне. Ці люди дуже сильні, тому що вони з Богом. Хай Бог благословить. Ми будемо слухати гурт цих молодих хлопців, які служать Господу, хоча в молодих своїх роках, але я знаю, що їхні діди, прадіди були в тюрмах. І знаєте, воно було добре посіяне. Хто сіє зі слізьми, то з радістю буде нести снопи, так в Слові Божому написано. А оця така радість, де, знаєте, іскусственна, де нам хотіли сказати, що немає Бога, і дали нам оцю іскусственну радість. Ви подивіться, до чого ми прийшли. Біда, руйнація сімей, деградація взагалі навіть і общества, і всього. Але є Ісус. І ми віримо, що буде все добре. І в нашій країні Бог благословить нас, якщо ми будемо з Господом. Будемо слухати.
Коли утіха сподівання погасне, наче не була, тяжкі нахлинули страждання, біду нещастя привело. Євангеліє, тоді візьми цю книгу Бога, Євангеліє, вона надію подає, Євангеліє, у ній добро, в ній підмога, Євангеліє, у ній спасіння є твоє. Вона нас радістю сповняє, вілється в душу благодать, і смерть її не налякає, не зможе горе подолать. Євангеліє, тоді візьми цю книгу Бога, Євангеліє, вона надію подає, Євангеліє, у ній добро, в ній підмога, Євангеліє, у ній спасіння є твоє.
Любові голос відізветься, в душі неначе гук труби, він над тобою пронесеться, страждай, терпи, живи, люби, Євангеліє, тоді візьми цю книгу Бога, Євангеліє, вона надію подає, Євангеліє, у ній добро, у ній підмога, Євангеліє, у ній спасіння твоє, Євангеліє, тоді візьми цю книгу Бога, Євангеліє, вона надію подає, Євангеліє, у ній добро, у ній підмога, Євангеліє, у ній спасіння твоє.